Іспанія. Був, короче, період, все, всі з Польщі, з Германії, з Норвегії, з Данії, короче, там, з Франції, всі ламанулися в Іспанію. Все, Іспанія, блін, кайф, короче, просто земля обетованная, все, давай, всі, всі, короче, в Іспанію. Угу, угу, конечно, фіг там, фіг там. В Іспанії побули, побули, море, сонце, пляж, ага, а робота, а за що жити, а де бабки брати? От. Тільки ті, хто, в кого є якась удальонка, тільки фрілансери. От, і то, в кого удальонка і хто фрілансер, хто фрілансери, то Іспанія, короче, вибирають інші варіанти. Можна десь і на, на острові на якомусь сидіти, головне, щоб інтернет був хороший. А Іспанія нафіг не надо.
Направо.